Збираєтесь на авто за кордон чи вже там? Тоді ця інформація точно для вас. Сьогодні ми розберемось з вами, які зміни чекають українських водіїв у дві тисячі двадцять п'ятому році з полісом «Зелена картка». А поки що підпишіться на нас і не забудьте тиснути вподобайку. А поки гріється двигун, ловіть чорноп'ятничну знижку на зелену карту у цілих десять відсотків. Як її отримати, ставте плюсик у коментарях, і ми з вами обов'язково зв'яжемось. Приємна ціна діє від сьогодні і до двадцять дев'ятого листопада. Вільне ціноутворення. Що це значить? Страхові зможуть самостійно формувати розмір страхової премії. З наступного року страхові компанії отримають більше свободи у формуванні цін на зелену картку. Це означає, що ви можете порівняти пропозиції і вибрати найвигідніший варіант для себе. Конкуренція зросте, а це завжди краще для споживача.